Бандочка, привіт. Що ви там, як ви там? У мене обід. Я вже перекусив овощі з салом, а це хочу. <laughs> Вже типу потрохи починається сезон апельсинів. Вони ще не ті, звісно. От, а я вже жду ту машину з того, е, з Сицилії, знаєте, ті, що привозять. Ох, і апельсини. Коли є ті апельсини, я навіть починаю худати, тому що мені вже не треба тоді е, не цей. Ні згущенка, ні нутелла, нічого. Я от штук десять апельсинів вальнув і щасливий, довольний. От. Що я хотів сказати? Прочитав же ж я вчора коментарій один. Чи вчора, чи сьогодні, я вже не пам'ятаю. Ну, який мене просто надихнув же ж на мысль. Каналу скільки нашому? Вже десь два з половиною года, наверное, да? Як я знімаю. Нашому, потому що ми всі приймаємо тут активне участие. Ви дивитесь, коментуєте, соответственно, розганяєте це все діло. І нас уже за... Е, а, ну, заробляю тільки я один, да? Це як. <laughs> Ну да. То есть, достижение общее, заробіток тільки в мене. Ну це як в анекдоті тому, що коли начальник питає робочого, каже: "Класна, — каже, — в мене машина. Нравится тобі?" Той каже: "Да, дуже нравится мені ваша машина". От, каже, якщо будеш так само гарно працювати, усердно, там, та-та-та, без вихідних, без проходних, то скоро завдяки тобі у мене буде дві таких. От. <laughs> Да, так що завдяки вам скоро, може, і в мене буде Мерседес. Ну, а вообще, я що до чого я це все веду? Стосовно переклички. Був коментарій, і я задав, що от десь за останні три місяці нас е, стало майже на тисячу більше. Тобто нас вже три з половиною там з хвостиком. Вот. І раніше ми якось з вами там, ну, час від часу, хто звідки там додався, от, з яких областей чи з яких країн, або з якої там області України і де зараз живе там десь за кордоном чи не за кордоном. Е, то ми, ну, писали всі, коли знайомились. От. А зараз щось вже, ну, якби, я не кажу, а ви самі не признаєтесь. То я прошу тих, хто новенькі додавались, якось обозначтесь. Ну, якщо захочете, звісно. Мені буде дуже приємно. От. Ну, і я думаю, що і ми між собою там якось ближче познайомимось, тому що, ну, дійсно якось так от. Е, я вже казав колись, я не стремлюсь там мільйони підписчиків чи ще щось, тому що тоді вже буде складно розібрати. Ну, тут є такі, що яких вже прямо реально як сім'я вважаю, знаєте, ну, друзі, сім'я, отак от.
От. І, і просто цікаво, які областя до, добавляються. Все одно це якось, знаєте, це, потому що, ну, от, хто б що не думав, хто б що б не казав, да, от як так могло получитися? Є, звісно, з усіх стран, з усіх е, регіонів, з усіх областей, з усіх городов мене дивляться люди, да. Но <laughs> О П Г Дніпр, ну, як не крути, рулять. Я просто, ну, ніколи не думав, що я сам з Херсона, да, жив, виріс там, я не знаю, Черкаська область. Е, потім, ну, вже в сознательні годи переїхав там жити в Київ. Ну, Дніпр я там в общей сложности хай був там раз двадцять, може більше, проїздом в основному. Вот. Ну так, щоб сказати, ну і тут на тобі, такий нежданчик. А, ну, більшість людей именно от, е, Дніп, ну, Дніпро. От. Так що приятно мені, конечно. Вот. Ну, то ви пишіть, в общем, хто звідки добавився, я зараз з'їм апельсинку. Дві. Дві з'їм. От. Та й піду працювати. Сьогодні, завтра я працюю, так що. Мені кажеться, що от именно по суботам я тільки заробляю гроші. Поняли? Тобто оце все, що в будні дні я роблю, це, знаєте, це як ото ти ходиш, як обязалово якесь. От, ти прийшов, відбув. От. Це я навіть за гроші не вважаю. Це просто зарплата, яка от просто вона є, вона повинна бути. І це. А от субота це вже типа якийсь, знаєте, бонус плюс. Так що завтра прийду на роботу гроші заробляти. Вот так от. Ладно, на связи. Може, ще сьогодні щось назнімаю вам. А, ще сьогодні малого забираю. Ото й на, понарозказую, наверное. Ну це вже, наверное, вийде відео завтра, бо він сьогодні пізно приїжджає. Ну, послухаємо тоді його е, ці впечатлення про поїздку. Не знаю, наша вам ця інформація. Ну, мало ли, вдруг ви колись захочете угнати Валеру, а у вас не робить пропуск. Як у мене, я раніше карточкою пікнув, і все, пишуть: імпера... імператор В'ячеслав сів за руль даного автомобіля. Ну, а можна зробити, щоб бути, як це кажуть, інкогніто. Нажимаєте меню. Де? Меню. А, меню не нажимаєте, бо якась ошибка. Окей, нажимаєте. Нажимаєте меню. Так, ці розділи нам не потрібні. Знаходите. Ось все, байпас на мотори. Окей. І пароль у всіх одинаковий. Чотири звездочки, як той казав. Легкий пароль, чотири звездочки. А в нашем случае один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нажимаете ОК. И аппарат завелся.
Все, і ніхто не знає, хто їздить за рулем. Поняли? Учіться, пока я живой. Завтра я вам покажу, як вскрывать B M W через заднюю фару и Toyota Camry через дно. Через э, лючок днища. Открываешь э, капот, открываешь все. Ну, в общем, люба машина открывается при помощи якоїсь проволочки чи ще щось. Мало ли вам в житті надо буде колись гроші, а ви не будете знати, де заробити. Це спосіб провірений. Спочатку заробляєте пару-тройку штук зелені, потім пару-тройку лет тюрьмы. <laughs> Ну, це якщо не повезет, конечно. Так, їду додому, думаю, щоб це вам зі мною не проїхатись, а? Не подивитися, як я, де я живу, як я їду додому. Я п'яниця вечір, їду зараз, малий вже десь через півтора часа, через час має бути. Ще треба щось встигнути їсти приготувати. Чи, мабуть, за Юлею поїхати, чи може вона сьогодні сама доїде. От. Тут у мене, коли я їду додому, ось два препятствия, верніше, два світах... світофора. Ось один тут і, і следующий. А дальше то ми, в принципі, вже якось нормально їдемо. Ну то що, хоч покатаєтесь по, по Італії, по, по Генуї вечірній. Ось. Давно не їздили, напевно, ні? Дивіться, все новостроєчки, бачите, зелено, синя. А яка там коричнева, жовта. Такі вони. Скільки це їх там? Наверно, п'ятиэтажки, да? Раз, два, три, чотири. Чотирьох. С учетом того, що у них перший этаж за этаж не считается, то, наверное, вообще трех. Ну, не, чотирьох. Ладно. Що думать, гадать. Ну, я думаю, що оці нові дома, я зараз на них дивлюся, ну, вони нічим не краще за ці старі наші. Я оце, кстати, двері утеплили. Реально тепло в хаті стало. Я не знаю, що ще цей світофор нас тримає. Обично тут тянучка. Ну, так як сьогодні п'ятниця і багато людей, даже у нас на фірмі є, ну, смотря на яких должностях видно. От. Ну, це у нас на фірмі. А є фірми вообще, де, як і Альона наша робить, у неї, получается, контракт тридцятишестичасовий, тридцять шість, да, там, по-моєму, часов в тиждень вони мають тут робити. Ну, в общем, вони в п'ятницю роблять півдня.
От. Поэтому вони там вже в два роз'їжджаються. Ну, після обіду, типу, пообідали, після обіду роз'їжджаються, так вони оце нормально. І якраз трафіка немає, знаєте, що от в п'ятницю вечором це єдине, чого не хватало, от коли я жив в Києві. Це ж кожну п'ятницю день освобождення Києва, да? Як оце починається весною городи там ціле літо, всю осінь. О, ото ж всі на села, всі, як то кажуть, додому на батьківщину. Корінні київляні роз'їжджаються по домам, я завжди казав. От, або їдуть до родичів в гості там. То, то жуків лякать, то картошку копать, то ще якесь це. Да, і постоянно, в понеділок, значить, в неділю вечором і в понеділок зранку в Київ не попадеш, в п'ятницю вечором, в суботу зранку в Київ, з Києва не виїдеш. Це закон. Тут бачите, як зробили. Зручно, що в п'ятницю короткий день. Ну, може, і в нас таке є було, ну, значить, не на тих роботах я робив. Ну, судя по трафіку, як і більшість остальних людей, <laughs> скажімо так, да, що тут. О. Так що. Ось вже перед нами, я не знаю, чи вам на камеру видно. Наверно, треба було поставити на стабілізацію, але ж воно тоді дуже приближає. Ну, ось еком. Ми їдемо, зараз буде еком у нас по дорозі. Оцей що дисконт. Ну, класний магазин. Е, дуже великий. Е, от що мені подобається. І все-таки, як я і сказав, да, там у них прям цілий ряд стелажей, е, на яких постійні якісь е, ну, різні товари постійно під акцією. А в якийсь день, ось пару днів назад, ми, він робить, магазин робить до дев'яти часов. А я забрав Юлю в вісім, і це десь, виходить, значить, соответственно, десь в пів дев'ятої ми були тут в магазині. Ми зайшли, ні людей, ні охрани, ні касірів, ні роботників. Ні, знаєте, як ото після апокаліпсиса якогось такого, о, ото в цих страшних фільмах ужасів заходимо, тишина, тільки двері ці рип, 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 відкривають. Ти або їдь, або стій вже. Понабирають. За водительські права в Італії, люди добрі, ото хто розказує, що в Європі невозможно здати на права, це ложь, пиздёж і провокація. Приїжджайте в Італію, їх тут на здачу видають. Я вам кажу, воно за мною їде. Фу, ні, зараз уже не їде. Дід, ото поняли, у нього такі лінзи, що через них реально можна будуще побачити. І він їде, він все одно нічого не бачить. Він два рази мене чуть в сраку не торкнув.
Я від нього еле цей упетляв. І я вам кажу, це ще дід, це ще нормальний варіант. У діда опыт, стаж, у нього прохо- просто зрение погане. А тут вообще за рулем такі мавпи їздять, хай Бог милує, я вам серйозно кажу. О, я вообще, собственно говоря, що вам включив же ж камеру, це ж ви. Я коли зранку їду по своїй дорозі, бачите, нам треба було направо повернути, ну, щоб поїхати. Той, хто тут орієнтується трошки, я мав поїхати по тій дорозі, ну, по- принаймні, раніше ми так їздили. А так ось оця, що вдоль річки, що я вам казав, у нас дорога, яку мають доремонтувати, її кусками делають. Ой, який прикольний стоїть жужик, затюнінгований. От, отут у нас якась школа чи ще щось. Ну, тут ось кусочок такий. Але бачите, теж не світофорів, нічого немає. І отак от собі. Зараз ще буде поворот опять же на Кампомароне, де можна ще раз до мене повернути. От. Але я не їду через город, тому що, ну, город, е- світофори, зупинки, магазини, тра-та-те, п'яте, десяте. Всі там десь хтось паркується, хтось десь щось хоче кудись там попасти. Ось тут у нас ремонт іде. Вони кусками якось розбили, там кусок роблять, там кусок роблять. Тут ось зараз кусочок буде поганої дороги, але він односторонній рух тут. От. Я думаю, оп, куди це ви втекли? А ну дивіться, телефон падає, бачите? Йому теж ця дорога не нравится. Каже, я лучше в небо посмотрю. Я на таку дорогу теж. Це в Італії, кстати, дуже е, рідкість велика. Ну, от, от такі погані дороги. Ну, ви вже бачили, да? Ні, ну мені зараз уже і тут кажеться погано, везде дорога там цей. Але я розумію, що на- наша Галя балована. Так ось, щоб зараз мене від Жашкова до Монастирища проїхав би, то я б, мабуть, тут кланявся б цьому асфальту і казав би: не-не, все хорошо, я перепутал, извините, я больше так казати не буду. Просто все як такі от ямки, як отут, то вони якось накаляють, коли ти вже привик. Що навіть якщо латки, то вони, ну, рівнесенькі, гарнесенькі, а не отакі, як ось опять, бачите, ви втекли від мене. Чи ми вже з вами тут їздили? Я вже вас возив цю дорогу. Ну, в общем, та що ж такое? Телефон на подставці, понял, а він, він не цей. Ну, таку мама подставку купила, як опять, наверное, за два чи за три євро. Купи один раз за двадцять і не парся. Ні, надо кожен раз якось то, то на липучки, то на скрипучки, то ще щось. Ну.
Да. А, і кстати, отут у нас зараз буде світофор ремонтний. Оце отак от вони мають все зробити, ви поняли? Дивіться зараз. Оце вже типа кусок відремонтований. Широко, ні світофорів тобі, ні пішохідних піше- пі- пішоходів. Ось отут по дорожці буває зараз по вечорам тільки бігають е, ці спортсмени вдоль річечки. Вам річку, мабуть, не видно, да, але. Ну дивіться, чи хіба не красота? І в мене постійно вопрос, я думаю, що тут дощ кожен раз іде. Чого именно в цей промежуток дороги асфальт завжди мокрий? Тут і трохи далі. Постійно мокрий, я не знаю, це якось, ну, з чим це пов'язано? Це якась, ось вже сухий починається, бачите? От. І що я хотів сказати? Отут на світофорі, самий довгий світофор, який я в житті бачив, він тут почти три минути красний горить. Ось ось збоку зараз буде мастерська. А, ось ми вже її, мабуть, проїхали. Да, проїхали. Тут е, ремонтують. І, е, мама питала, що це тут роблять, м, тоді було непонятно. Потім я їхав сам і побачив, що ремонтують вікна, двері старі, поняли? Е, Тапарелі оці реставрують і все остальне. Зайти до них попитати чисто ради інтересу, що, що б вони могли, скажімо так, зробити в моєму случаї. Ну, ні, я, понятне діло, що вікна і двері я буду міняти. Може б вони щось би мені з вхідними дверима, знаєте, якісь там зробили тюнінг їм. І з тапарелами. Ну, з тапарелами, що вони можуть зробити? Понятне діло, що вони можуть поміняти, там щось по- це і починити. Е, опять же, яка буде ціна? Тобто, якщо, припустимо, вони согласяться чи візьмуться і робити їх там за якихось двісті-триста євро, то вполне возможно, що я просто їх зніму действительно і принесу їм їх, віддам. Понимаю, що якби любой труд должен оплачуватись. Ну, якщо як ото хтось мені там писав тисяча дві євро, там чи скільки, чи там дванадцять тисяч, ви що гоните, ребята, я за такі гроші <laughs> я, я сам склепаю, да, не вміючи, навчусь і зроблю. Не то, щоб я жлоб, но просто. Ну, просто у мене нема <laughs> таких денег, поэтому я действительно, наверное, жлоб. Я не буду платити тисячі єврів за кусок дерев'яхи непотрібної. Мені це ще теж коментарій цікавий прочитав, що тапарелі потрібні від е, крадіїв. Ну, насмішили ви мене, звісно, знатно, тому що е, від крадіїв, ну, тапарелі точно не спасають, ви розумієте, в чому дело? Я вам скажу наоборот, вони даже помогають грабителям. Якщо грабителі бачать, що ваші тапарелі закриті постійно декілька днів, значить, можна спокійно лізти в хату. От. Це раз. А по-друге, що зараз англійські замки не спиняють ворів там і, і всіх остальних, то про які тапарелі може йти мова? Ну, а вообще, Що в мене виносить? Не, мої вори в моєму случаї, якщо в хату і залізуть, то вони мені ще й підкладуть деньжат під себе, і ще тут ще кусок асфальта мокрий. Деньжат подкинут. Самое дорогое, що це в мене є, це моє сокровище Юля. Але там теж ще треба, треба мати гарну фізичну форму, щоб таке сокровище винести. Добре, що Юля не дивиться мої відоси, а то б я вже зараз би получив би люлей. От. Ні, ну такое, знаєте, що там шістдесят чи скільки там кілограм того щастя маю. Опять ви впали десь. Ну, в общем, все, ось ми і приїхали. Аптека. Друг чоловіка. Повертаємо. І перед нами наш будинок з відкритими дверима, бачите, на другому етажі. Оце ж ми тут з вами і живемо. Тепер тільки просто їдемо по кругу, паркуємося. От. І знаєте що, тут, щоб розвернутися, у нас ж, ну, односторонні, ну, є і вулички для розворотні, там, в- в одну чи в другу сторону. У нас сама перша вуличка ось для розвороту, вона називається Рапалло. Рападло Юліне любиме. Вона каже, ти прям не можеш, щоб мене не підколоти. Ну а що, год вона прожила в тому Рапалло. Ой, да, было время. Так, таке. Ну що, собственно говоря, ми з вами, чи що вже вам дознімати до кінця це кіно, да? О, дивіться у нас там. Я казав, так хорошо широку вулицю мати. Ну ні, зараз вони всі роз'їдуться, та й буде дійсно хорошо, широко. Ну а поки мість маємо, що ось в три ряди машини припарковані. Ну я зараз, так як я буду зараз через час уїжджати. Ух ти, нічого собі, навіть у нас в дворі тут місця нема. Ну, ми знайдемо. От. Мама каже, переживала, що тут, якщо довше стоїш. Ні, ну це дійсно, це треба узнати, тому що е, написано, що біля тої стінки, е, хто стоїть, стоїть більше шістдесяти минут, штраф сорок євро. А під цією стінкою написано штраф двадцять п'ять євро за хто стоїть більше шістдесяти. Короче, треба ставати під цю стінку, тут дешевше, поняли? Парковка одна і та сама, а ценники різні. На самом деле, я вже вам казав, наверное, да, що тут же ж е, люди на ніч оставляють машини на цій парковці, то я думаю, що це просто треба з кимось поговорити, порішати і сказати, що якщо в мене там біля дому буває нема де стати вечором, ну як немає де, є, ну, треба їздити шукати, а допустим, хочеш постійно стояти тут, то може з ними порішати. Так, ладно, пока, на связи, ребята. Ждем Санька, потім від нього історій страшних.